Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Через контрнаступ Зе Ес У та масовані удари по російських тилах ракет «Шторм Шедоу» із зони спецоперації масово побігли російські чиновники та політики, які намагалися піаритися на війні. Слідом за ними з України почали йти кадировці. Про це пише російський прокремлівський ресурс «Бріф», який пов'язують із пропагандисткою Маргаритою Симонян. Із зони СВО почали втікати блатні війська, депутати та чиновники, побоюючись контрнаступу Зе Ес У та нових далекобійних ракет «Шторм Шедоу». За ними потяглися і кадировці, пише ресурс. Він підтвердив, що особиста армія Р Ф воліла відсиджуватись у глибокому тилу, а не воювати на передовій, однак на нинішньому етапі війни і там стало небезпечно. У Приморську, наприклад, було накрито кортеж правої руки глави Чечні, депутата Держдуми Адама Делімханова. З появою ракет «Шторм Шедоу» навіть такі глибокі тили перестали бути безпечними, тому кадировці і перебираються в Білгородську область, уклавши контракт з Міноборони. Подалі від таких пригод, як сьогодні. У Росії таким хоробрим тікток-бійцям буде все ж таки безпечніше, додав ресурс. Зазначимо, що щодо Делімханова надходить досить суперечлива інформація. Спочатку повідомлялося, що депутата було ліквідовано, потрапивши під артилерійський удар Зе Ес У. Росіяни інформацію підтверджувати не поспішають. Вони то розповідають, що права рука Кадирова перебуває у Чечні та цілком здорова, то визнають його поранення. Прес-секретар диктатора Р Ф Дмитро Пєсков зробив досить дивну заяву щодо Делімханова. Він заявив про велику тривогу і переживання через цю історію. Зважаючи на все, у Кремлі не володіють інформацією про те, що там сталося насправді. Ми сподіваємося, що найближчим часом з'явиться якась уточнена інформація про те, що сталося, сказав Пєсков. А тим часом авіація Сил оборони України за добу завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу російських окупантів. Повідомляється в оперативній інформації станом на вісімнадцяту нуль нуль середи на сторінці Генерального штабу Зе Ес У у Фейсбуці. Зі свого боку, українські підрозділи ракетних військ і артилерії за добу вразили одинадцять районів зосередження живої сили, один зенітно-ракетний комплекс і три станції радіоелектронної боротьби російських окупантів. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.